дев'ятнадцятого серпня в Федерації шахів міста Прилуки відбувся турнір, присвячений Дню Незалежності України. У поєдинку взяли участь вісімнадцять учасників, серед яких шахісти нашого міста, діти Федерації «Шахова фортеця», а також гості з Варви та Ніжина.
Цей турнір ми присвятили Дню Незалежності України, який буде двадцять четвертого серпня цього року. Україна вільна, вона повинна бути вільна, незалежна. І ми це добре пам'ятаємо і вирішили провести цей турнір.
Наймолодшим учасником турніру став десятирічний Максим Волошин. За три роки у шахах юний гравець вже встиг отримати чимало нагород та стати чемпіоном області.
Я приймав е, участь е, на турнірі в області, в чемпіонаті Прилук, е, і я один раз е, виграв і, і став чемпіоном області. І ще сер- до десяти років я став чемпіоном області. І ще я до десяти років став чемпіоном е, Прилук.
шістнадцятирічний Андрій присвятив шахам десять років. За літо двадцять третього року встиг зіграти в чемпіонаті України та отримати третє місце в чемпіонаті області зі швидких шахів.
Сьогодні прийшов на цей турнір, щоб пограти, тому що був доволі сильний, ну, колектив цього турніру, багато цікавих е, гравців, е, що в Прилуках таке не часто побачиш. Е, тому сьогодні сюди прийшов.
За звання кращого шахіста учасники змагались за швейцарською системою – сім турів, кожен по п'ятнадцять хвилин. У підсумку гри відзначили переможця, а також виділили найстаршого та наймолодшого гравців.
Хотілося б, щоб ці турніри були трошки більші, але в даний час, так як в нас військовий стан, то не всі гості можуть приїхати до нас і підтримати нас, так як, ну, люди не налаштовані на великі турніри. Хочемо трошки розбавити цей такий монотонний негативний настрій в нашому суспільстві в даний час, для того, щоб якось там все-таки показати, що спорт живе, що ми живемо, що ми існуємо.